Вітаю, друзі! Хочу вам пояснити те, що ніхто вам не пояснює по міні реб дзеркальце. Це прилад чи пристрій, який захищає ворожі Б П Л А, літаки від наших ударних дронів, які їх виводять з ладу. І так, як же це все по-нормальному повинно працювати? Ви ж, я думаю, що розумієте, що в зоні бойових дій повітря перевантажено відеосигналами від всіх на світі F P V-шок. Тому, якщо не зробити певні обмеження в цей пристрій, то він буде працювати неправильно, невірно і не буде захищати ворожий Б П Л А. Відразу скажу, що використовувати такий пристрій саме для того, щоб рятувати свій автомобіль чи піхоту, ну, просто тупо нема ніякого смислу. Пояснюю чому. А для того, щоб цей пристрій знаходив правильний відеоканал і ставав саме на нього, і передавав хибний сигнал оператору дрону, то потрібно не тільки сканувати е, відеоканали, а ще додатково вимірювати силу сигнала. Тобі ж, е, якщо сигнал е, постійно більш-менш слабкий, то немає смислу на нього ставати. Якщо сигнал починає, сила сигнала збільшуватись на певному відеоканалі, то це дзеркальце стає саме на цей канал. А в повітрі це працює таким чином, що ви вже не влучите в, у вороже Б П Л А чи літак. Так? А якщо це а, стосовно землі, то в принципі по інерції, по прямій траєкторії все одно можна влучити. Тому воно не працює на землі, але буде працювати в повітрі. І як ви розумієте, що такий пристрій зібрати на колінках з якихось модульних запчастин просто тупо фізично неможливо. Це до тих, хто до мене звертається і просить: дай схему, ми самі зараз сколхозимо, дай прошивку, ми зараз самі прошиємо. Ні, друзі, так воно не буває. Потрібні правильні антени, потрібні правильні чіткі модулі, потрібне розуміння, на яких частотах це все робити, збирати. Тому на колінках чи десь в підвалі таке просто фізично тупо не зробити, навіть не повторити. Дякую всім, разом до перемоги!